Шановні колеги, це той випадок, коли постанова і позиція об'єднує всю сесійну залу. І ми дякуємо всім ініціаторам цієї постанови, до якої належить і керівництво Верховної Ради України, і лідери всіх фракцій і груп. Дуже важливо в цей час, коли ми щодня бачимо страшні трагедії українського народу, коли Росія цинічно розстрілює цивільні міста і села, ще і ще раз не тільки звернути особливу увагу на необхідність посилити українське ве пе ка, тому що ми теж несемо відповідальність за збільшення випуску дальнобійних ракет, аби стріляти по російським територіям, але і звернутися до наших міжнародних партнерів щодо дозволу використовувати надану нам військову допомогу для знищення законних військових цілей на території країни-окупанта. А це військові аеропорти, це нафтобази і інші об'єкти. Немає такої міжнародної зустрічі, такого відрядження, якщо нас випускають кудись, де б ми не піднімали від нашої команди ці вимоги. Але дуже важливо також, колеги, об'єднатися і посилити нашу міжпарламентську дипломатію для того, аби донести партнерам і інший наступний меседж. Ми зацікавлені в тому, ми критично сьогодні потребуємо того, аби наші партнери, наші сусіди, члени Є С і НАТО зі своєї території допомагали Україні знищувати російські ракети, які летять вбивати українців. І третя дуже важлива річ, її немає в цій постанові, але ми з вами маємо послати сигнал, в тому числі групі дружби з Монголією, і взагалі зреагувати на те, що Монголія, країна, яка ратифікувала Римський статут, не заарештувала воєнного злочинця Путіна. Вибачте, будь ласка, він має бути заарештований.